Проїзд подорожчає. Міжміські та міські перевізники вже вкотре вимагають підвищити тарифи на проїзд, адже, зазначають, всі без винятку автотранспортні підприємства у Львові та області є збитковими. Перевізники скаржаться, росте зарплата водіїв і витрати на автобуси, зокрема на пальне. Тому вже скоро водії львівських маршруток проситимуть не дві гривні, а дві п'ятдесят. Однак не всі. У Львівській міській раді кажуть, тариф проїзду залежатиме від довжини маршруту. Подібна тарифікація працює вже у кількох містах України. Проте вже в Харкові на неї почали скаржитись навіть водії, адже пасажири вибирають маршрутки, де проїзд дешевший. Нагадаю, востаннє підвищували ціни на проїзд у Львові ще три роки тому.
У нас у Львові насправді є одні з найнижчих в великих містах, але разом з тим це підняття би мало бути диференційоване. Короткі маршрути є економічно обґрунтовані, довші маршрути, напевно, мала бути вищий тариф. І зараз я думаю, що ми приймемо те рішення для себе, обговоримо всі статті витрат, і тоді буде принципове рішення, які маршрути ми лишаємо з тим тарифом, а які маршрути нам, напевно, треба буде підняти до два п'ятдесят.